Про нашу маму Варкрафту. Вона ж нічна воїтелька. Або Мілфа Варкрафту, кому як цікавіше. Е, повторюсь знову. В свій час, коли я робив ігрові новини, там інші трейлери перекладав, озвучили, багато чого іншого. А, ми займ-, я ще й робив а, там репости, підтримки в тому ж Twitter і просив інших людей долучатися, теж навіть реєструватися. Ну, коротше, по тим чи іншим причинам. Одна з них це була популяризація World of Warcraft, зробити його українською. Я, чесно, на-, не пам'ятаю вже на той момент, це була текстова локалізація, чи озвучки, чи те інше, неважливо. Ну, тобто ми займалися тим, щоб якомога більше йде, де можливо просто це зробити, щоб, щоб це стало можливим, побачити українську і почути її в World of Warcraft, якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, скоріш World of Warcraft, тому що я репостив воїтельку. І от, знаходжу я пост. Ой, де вона написала? І ви ж думаєте, що... Ну, ладно, потім. Ех, пише нічна воїтелька. Він нещодавно створив гільдію у Варкрафті. Я уточню, у World of Warcraft. Warcraft – це стратегія. Так би мовити, всіх малоросів під своє крило збирає. Що, блядь? Як пов'язана створена гільдії а, з малоросами? Просто мені цікаво, я не знаю, хтось там зараз з гільдії мене дивиться чи ні, у них там рейд через півгодини, та й взагалі можуть зайнятися своїми справами, або хто дивиться повторі. Типу, ну от вам таке написали зараз, нам з вами. Що це за діч взагалі? В смислі, блядь, збирати малоросів? Це, це як взагалі повинно бути? Яка ідентифікація? Типу, як? По мові, там, по паспорту, як це повинно просто бути? Ну, окей, якщо не прикалуватися, нехай посил більш-менш я розумію, але якщо копнути, ви знаєте взагалі, хто такі малороси? Як от велика, мала Греція? Ну, розумієте? Мала Україна, велика Україна. <laughs> Почитайте трошки історії. Ну, ладно. А далі брехня, до речі. Його гільдія на англомовному сервері, то навіть його аудиторія здивувалася, чому не на ру. Дивіться, знову маніпуляція, як у того Тайлера. Всі. Його аудиторія. Ну, всі – це дорівнює його аудиторія. А от тепер, от тепер, щоб макнути її в, в лайно, да, або в, в бруд хоча б мінімум, ті, хто був на стрімі у мене, чи то один день, один день, чи два дні підряд, я не пам'ятаю, коли був BlizzCon, і коли ми з вами тоді вирішили створити гільдію, ну, ви більше навіть хотіли, ніж я, я потім просто ще й зробив, бо ви натиснули на мене, Бані це зробив більше за всіх. А, і ми з вами обирали, який реалм буде. Ми навіть не роздивлялися російськомовних реалмів, ми дивилися одразу європейські. Ну, типу, інші навіть не проговорювалися. Ясно чому. А тут ми набреше прилюдно, що ми говорили, що ми, типу, хтось там дивується, що не на ру. Це діч. Не було такого жодного разу. Створювалось одразу все так. І потім люди приходили теж туди. Що, блядь, що це, блядь? Що ти несеш?
Навіщо брехати публічно? Що це? Ну, типу, це діч. Якщо там про крило малоросів я ще, типу, можу посміхнутися, але оце, це, це срань. Не роби таке. Це дуже погана історія. І, до речі, я одразу підкреслю, що е, деякі люди приходили коли до нас в гільдію H W G на європейському сервері в Реалмі Казак, вони покидали певні гільдії або раніше ще до цього, ще до створення нашої гільдії, або під час. Знаєте чому? Е, я зараз пруфи кидати не буду, але якщо ви захочете, у нас в Діскорді можна почитати. Є люди, які казали, що якщо ти розкладку не змінив е, і от випадково замість української «і» в чаті написав «и», ну тебе могли там туди-сюди. Я не знаю, чи там прям кікнути, чи не кікнути, але могли жахати. Якщо в тебе нік був кирилицею, а не латиницею, тебе могли жахати. Ну, і от в такому контексті йде все. Ну, ви їбануті, чесно вам скажу. Я коли робив відео для того, щоб рекламувати гільдію, я сказав, у нас мова значення не має. Хочеш говорити на русском — говори. If you wanna speak English, you may, because we understand you. Тобто все опирається в той момент, скільки мов ти знаєш, наскільки ти людина. Я вам приведу один невеличкий приклад. Е, мені здається, він дуже погано закінчився в результаті. Я сподіваюся, що я помиляюсь. Ми, коротше, коли грали, це був, мабуть, перші тижні створення гільдії, ми бігли чи по рандомним данжам, чи то вже по ключам, я не пам'ятаю. Швиденько, навіть хто в Вові не розуміється, зараз розумієте контекст. Ми грали в п'ятьох. Ну, у нас було четверо, нам потрібно був п'ятий. Ми знайшли п'ятого рандома, і він виявився українцем. А, і ми сказали, так давай до нас в гільдію, туди-сюди. Він був, здається, без гільдії. Він вступив в той же момент в гільдію і в Діскорді сказав, слухайте, а ви не проти, якщо я буду російською? Мені так зручніше. Я говорю, та без проблем, типу, абсолютно ні. От, я говорю, що ти взагалі питав? Бо та, типу, в інших гільдіях, т д т т. Людина була з Запоріжжя. Я от думаю, а у нього там, він, він ще дітей там повинен був з садочка, здається, забрати, чи зі школи, я не пам'ятаю. Я от людину от вперше в житті почув і більше ніколи не чув. Я от думаю, я людина, яка сидить в Києві, да? Або там інші суперправильні, які сидять далі ще від фронту. Яке право я маю говорити людині взагалі, ну, і в грі тим паче, якою мовою мовою спілкуватися? Людині, яка там живе майже у прифронтовому місті або в прифронтованому. Прифронтовому. Ш- що? Ну, типу, я, я, я не імбіцил, вибачте. Я поважаю всіх українців. Ну, адекватних, звичайно. Неадекватних ні. І зрадників ні. Ну, ви розумієте, до чого доходить ця вся історія? А і далі отут WoW ком'юніті сподівалося, що він одумався, але очевидно, що ні. Є... Що? Одумався від чого?
На що сподівалося? Яке ком'юніті? В Діскорді таке, я з адміном гарно спілкувався, нас розмістили вскрізь. Наша гільдія розрослась як до тих масштабів, які, які я вважаю, дуже непогано. Ну, типу, які питання? І я розумію, що... Тому що виходить. Тому що і тут виходить у Human WASD Guild, у проектах Human WASD Games. І от воно так і вийшло. Бо якби там нас було якихось там десять людей на всю гільдію, ніхто би не помітив нас. А так помітили. І це ще не все. Якщо ми крутанемо вниз, тут починається саме комічне. А, тільки скажіть, будь ласка, я гляну зараз швиденько чатик, а ви скажіть, чи знаєте ви, хто такий... Е... Блін, я кожен раз забуваю другу частину його ніку. Військовий, він зараз не на фронті вже, він, здається, отримав травму, чи ні? У нього П Т С Р, і він грає якраз таки теж там WoW, в ігри. Дід... Ем... Блін, кожен раз забуваю. Зараз, якщо швидко знайду. Е... Не пам'ятаю. Ну, коротше, хтось може згадає, скаже. Dead Inside, ну це нік його. А, о, Дід Шинобі, точно, дякую, Логін. Я взагалі хз був, хто це така людина. Я якось в гільдії під час рейду подивився і побачив, а, що... Ні, у нас декілька військових, да, я знаю, я за конкретно одну кажу. А, я дивлюсь, там, хтось там в рейді, під час рейду в чаті пише: дід, це ти, це ти, типу, во, ніфіга собі. А я, ну, помітив, ну і забув про це, думаю, ну, може там якась людина, хтось там знає. От, потім виявляється, я там ознайомився трошечки з людиною, мені деякі його думки сподобалися. Коротше, у нього там є там декілька цікавих відосів, цікавих і, е, думок, скажімо так. От, і виявилося, що це людина військова, е- і вона цим не світить, не афішує, наскільки я розумію, це от з того, що я побачив. І він в нашій гільдії. Запам'ятовуйте це. Зараз повернемося до цієї теми. Так. Мене друга у Львові забрав, так. <laughs> Ukraine Game Center, привіт. Вибач, що так не швидко відповів. Я насправді не знав, хто вона така. Ну, нічого, прекрасна зачіска, дякую. Е, Макс, ну там дівуля грає WoW, глядачів п'ятнадцять двадцять, нічого цікавого, і в неї немає <laughs> бороди. Слава Богу. Е, мобілізував малоросів в гільдію штурмувати українських дітей десятирічних в Штормграді. <coughs> Да. І сміх і гріх. Я сьогодні писав в чат, е, що таке малорос. Саме тому вона права. Не зрозумів, про що ти. Нема бороди, значить контент для мене.
Е, привіт, Human. Руслан, привіт, друже. Ти мені цю історію особисто розповідав. Да. Ми перейшли на мову у Львові саме з пі... самі з півдня. Е, до нас дойобувалися іноді місцеві, коли ми між собою розмовляли російською, а коли е, відповідали їм чистою мовою, то одразу затикались. Ну, надто спокійно їм жити, мабуть. Ну, я якраз не зрозумів, що вона мала на увазі одуматись. Я теж не зрозумів. Від чого? Після чого? Вважаю, що через примус буде тільки гірше. Я з тобою згоден. Вчора онлайн був тридцять шість людей у нас Шинобі. Е... Dead Inside, Шинобі. Да, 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 да. Шинобі в Human в гільдії, да. Ну, вони з іншого е, цього реалму, але з нами рейдять. Так, ну так от, повертаємося. Тепер дуже цікаво ще. Значить, якийсь чувак, не знаю, хто це такий, двадцять дев'ятого грудня пише. У нього позавчора під час стріму з... Е... А, согільдійці один одного нахуй слали за лут та бук, е, бикували прямо дуже вороже один на одного. На особисте переходили. А вікінг-одуванчик сидів мовчки з великими очима, всявся і слов, слова навіть не промовив. Я так орнув, чисто справжній мастер гільдії та лідер. <laughs> Гарні маніпуляції. Е, ну, по-перше, дивіться. Конфлікт був. Фіксуйте це. Конфлікт був <coughs> з приводу мастер-лута більше, тому що ми, ми вперше користувалися цією штукою. Це типу, коли... Коротше, хто не шарить в Вові, просто довго пояснювати. Е, це як спорт. Футбол, баскетбол ви колись грали. Е, є люди, які більш такі активно-агресивні, є менш. Я от, наприклад, один з них. Чому я не граю в активні ігри з людьми, де треба там П В П або ще щось, бо я стаю надто емоційним, я можу там казати всякі гадості каки, умовно кажучи. Ну, не мамку твою туди-сюди, звичайно, більш так щось прикольніше, але, ну, типу, це просто адреналін, тестостерон. Так у мужиків працює, і це нормально. Це, як, знаєте, от прикол завжди був. Мужики там посварилися, морди побили, пішли бухати пиво. У баб так не працює. Це та ж сама історія. Тобто, щось там поговорили, послали, забули. І то це виключення, аніж правило. І щоб це підтвердити, заходьте на стріми і подивіться. Все побачите самостійно. От, е, але саме цікаве, що враховуючи оце от крило малоросів, і що тут один на одного нахуй слали, е, це якраз був конфлікт одного нашого согільдійця з дідом. А, ну, там полут. І обидва були праві. Розумієте? Тобто не було такого, що один поганий, другий гарний. От, і просто читати це, я коли діду потім це скидав, кажу, слухай, так ти, виявляється, коротше, хіровий, і ти ще й малорос, <laughs> мало зробив для країни. Ну, ну, тобто, розумієте, люди взагалі не в контексті, розкидаються абсолютно різними словами, навіть не розуміють, кому вони їх адресують.
Взагалі не розуміють. І от в цьому проблема. А з приводу от всієї дічини, типу там справжній мастер гільдії, бла-бла-бла. А дивіться, якщо ви створили гільдію, це не значить, що ви скрізь нею керуєте. У нас є рейд-лідери, у нас там хтось лутом займається, хтось, хтось банком займається гільдії, так далі і тому подібне. Я займаюсь, займаюсь більше зовнішньою рекламою. Ми, якщо мене немає онлайн, або якщо мене немає в рейді, це не значить, що все тепер нічого не існує, немає гільдії. Ні. Повинно бути так, і воно так і працює, що якщо HUMAN'a немає, все інше працює спокійно без мене. Так і тут. Тобто, в той момент вже я не був рейд-лідером, не гільд-мастером, а рейд-лідером, тобто який каже, що там робити, що там, т.д. т.д. під час рейду. Ні. В той час, якщо мені не змінює пам'ять, був коматоз. Коматозник. О, тому якось реагувати я і не зобов'язаний. Я можу, але не зобов'язаний. В той час був рейд-лідер Коматоз, він вирішив ситуацію. Крапка. Але ж ми завжди вириваємо з контексту, правильно, і пишемо Twitter, замість того, щоб сказати правду, а вигідніше писати неправду. І от сьогодні, буквально шість годин тому, людина додала коментар, від чого я просто реготав. Саме орівне те, що ця засцяна, обіцяна, ниюча залупа, ох, бігає і скрі... бігає і скрінить те, як його ображають в українському гейм-ком'юніті. В смислі? Я показую просто те, що ви пишете, а те, що ви думаєте, що ви там десь начебто у себе на кухні написали, ніхто про це не дізнається, ви помиляєтесь. Дізнається, дізнається. Дізнаються ще з моменту конфлікту з Шлакофестом. Тобто всі скріни є, всі погрози, всі говори, всі ті моменти, де мені казали на вила насадити, забрати дитину, щоб позбавити батьківства, знають, де моя адреса, де д т п. Все це є, все це залишається для того, щоб показати іншим людям, яка ви гниль. От я це і демонструю для фактажа. Якщо вам не подобається, що я це можу робити, це ваші проблеми. Є можливість. У мене є інтернет, я можу зробити скріншот, я вмію цим користуватися. Не подобається, не пишіть. От і все. А, так він зробив з постами воїтельки і моїм. Ну і до речі, от вам і дід, який їй відповів. Елітним е, малороські гачі ПВ є крило гільдії HWG. От знаєте, після такого от, от і хочеться, щоб там воїтельки всякі, там і інша браття їх. Ну, от зайдіть в Twitter і діду напишіть про все це. Типу, що він херовий, що він в гільдії малоросів під крилом. <laughs> О, так, ну тут я начебто все сказав. А, і до речі, щоб не брехати, давайте тоді одразу зайдемо на мій профіль і, і саме-саме плюс-мінус початок глянемо. А, так. Це вже не те. Супер старі пости. А, Blizzard блокує аккаунти українців за символіку. Це я робив окремо. Репост десь, я просто хочу вам поглянути.
Десь був репост. Я не бачу просто, може. А, во! А, пост нічної воїтельки. Про що він тут був? Можна глянути? Ukraine is the largest country. А, додайте от українську мову в Activision Blizzard, сайт Activision Blizzard і Battle точка net, і додаток Battle точка net. Я свій час це підтримав. І, здається, навіть ще в Гуглі, ой, кажу, в Інсті, та, в Ютубі і в Телеграмі, здається, ще дублював. Ну, коротше, не суть. Тобто, яка, яка претензія, не ясно. Коротше, тут проїхали. Як вам, як вам така от штука?